Так, шапки, бафи, балаклави. Бафів багато різних є. Шапки ще тут, рукавиці. Рукавиці є сенсорні, до речі, по 350 гривень, які з екраном працюють. Так, термокофти, футболки, штани. Є термокостюми по 950 гривень. Якщо комусь в гори або на лижі, то є різні розміри. Футболки, шорти, якщо в спортзал комусь. Ремні. І куртки сезон якраз похолодання можна встигнути купити. Пуховики, лижні, 100 грамовки, безрукавки. Кофти є різні. Шкіряні куртки. Ціни на куртки десь в межах від 1 до 3500, 4, якщо дуже хороша буде.